Це друга серія мого серіалу «Сукня за сімдесят сім днів». В цьому відео я покажу вам, що я встигла зв'язати за ці два тижні. Перевіримо, чи вкладаюся я в строки і чи вийде в мене зв'язати цю сукню. Тож ви на каналі Натка в'яже, запрошую вас сідати зручніше, беріть з собою чай, каву, в'язанечко і ми починаємо. Чесно кажучи, я досі в шоці, що пройшло ще два тижні і загалом вже чотири тижні від початку нашого проєкту. Час летить просто скажено. Але давайте не відкладати в довгий ящик і давайте я вам покажу, що я встигла зв'язати за ці два тижні. І, звісно, також примірюю те, що в мене вже зараз зв'язалося. Сьогодні вісімнадцятий день проєкту «Сукня за сімдесят сім днів» і хочу показати вам свої просуваннячка. Отже, я вже відділила рукави, так, набрала тут петлі на підрізи. Як я вам розповідала, коси в мене підуть далі на тіло, і я тут вже зв'язала виточку. Я думаю, вам має бути видно, ось тут вона в мене йде. Трошки загальмувала, тому що якраз думала, як мені вписати виточку, тому що в мене ж тут попереду візерунок, тут ось ця йде коса, і я роздумувала, як красивіше буде і правильніше зробити, щоб все ж таки і виточку вписати, і не порушити візерунок. І, як ви бачите, в мене все чудово вийшло. Мені, можна сказати, пощастило, тому що я зазвичай роблю виточку висотою п'ять сантиметрів. І рапорт ось цього візерунку, так, ось шматочок лицьової гладі і ось ці переплетення, займає якраз п'ять сантиметрів, ну, там трошки більше. Тому в мене вийшло вив'язати виточку і ось тут повторити один рапорт візерунку, тому ось ця передня панель візерунків не порушилася. А всі розвороти по виточці я робила ось на цьому шматочку лицьової гладі. Тому виглядає все дуже акуратно, дуже красиво. Це ще після В Т О трошки розрівняється. І закінчувала я всі розвороти до коси, тобто коса не приймала в мене участі в формуванні виточки. Я думаю, що так буде добре і так буде красиво, тому що все ж таки свою функцію виточка виконує. Так, по-правильному вона мала б йти трошки довшою ось сюди, щоб виходити так на середину грудей. І тут вона мала б йти від середини підрізу, як по-правильному, по-класичному. Але я вирішила Трошки змінити сам принцип для того, щоб зберегти візерунок. Я думаю, що буде добре. В принципі, зараз я приміряла, виглядає непогано. Звісно, в такому форматі ще не дуже зрозуміло, воно буде зрозуміліше, коли, коли я пров'яжу ще більше тіла. Але зараз я думаю, що буде добре. Тому що все ж таки перед пош-, подовжився так, на ось ці п'ять сантиметрів. За рахунок цього перед не буде підскокувати і буде краще лежати попереду. Тож, мені дуже подобається, як зараз виглядає перед. Так, ви бачите, що цей візерунок розширюється. Далі він вже розширюватися не буде, тому що ж в мене тут вже закінчилися регланні прибавки. Тому ось на цій ширині візерунку, я думаю, що я й зупинюся. Так, щоб все ж таки по бокам також залишався шматочок лицьової гладі. Ось тільки не знаю, зараз у мене буде ще один ряд. Я думаю, що я ось тут в наступному ряді ще все ж таки розширю, а далі вже не буду. Подивлюся ще. Тож, в принципі, просування йдуть. Сьогодні вже четвер виходить, і я на тіло виділяла два тижні, тобто чотири дня з цих чотирнадцяти в мене пройшли. Ну, виточку я вже вив'язала, так, невеличкий шматочок тіла також вже вив'язаний. Тож продовжую в'язати далі тіло. І, ну, я сподіваюся, що я раніше, ніж за десять днів дов'яжу шматочок тіла та резинку, так, яка в мене по талії має йти. Але зараз мені подобається. Все, ось такі в мене просування. Йдемо, в принципі, за графіком. Тож будемо дивитися, що в мене далі з цим вийде. Пров'яжу ще тіло і потім ще раз перемірюю, щоб подивитися, як виточка сідає. Але я думаю, що цей варіант непогане рішення, враховуючи те, що тут йде візерунок. Тому що взагалі зазвичай в візерунки виточки важко вписуються. Тож добре, що в мене був ось цей запасик <laughs> лицевої гладі, коли, куди можна було вив'язати ось ці скорочення, не порушуючи всю гармонію візерунка. Все, іду в'язати далі. Сьогодні двадцять сьоме вересня, а отже двадцять сьомий день мого проєкту «Сукня за сімдесят сім днів». І за моїм попереднім планом сьогодні я б мала показати вам готове тіло моєї сукні. Але, але давайте про все по порядку. Тож покажу вам, що в мене є на зараз, і розповім, чого я буду все це розпускати. Так, <laughs> ось такий початок цього відео. Тож, минулого разу я вам показувала, як я вив'язала виточку. Тут я вже далі пров'язала ось цей шматочок і, як ви бачите, перейшла вже в'язати резинку і вирішила приміряти цю сукню. І зрозуміла, що це зовсім не те, що мені треба. Перш за все, вона дуже широка. Ну, ви зараз тут також можете бачити, що вона достатньо широка.
І я спочатку не могла зрозуміти, чого вона така широка, а потім переглянула свої розрахунки і побачила, що я рахувала сукню на охват грудей сто вісімнадцять сантиметрів. При тому, що мої, мій власний охват грудей, так, без свободи облягання, сто шість. Чого я поклала дванадцять сантиметрів на свободу облягання, ну, я не можу пояснити. Скоріш за все, тому що я в той самий час рахувала кардиган, пухнастий кардиган. Вже вийшло відео про готову роботу, якщо ви раптом не бачили, можна переглянути. І кардиган, звісно, я робила з достатньою свободою облягання, тому що, ну, це кардиган. Кардиган має одягатися на якийсь верхній одяг, так, на ту ж саму там сукню, светр, футболку, майку, ще щось. Тому там, звісно, я заклала велику свободу облягання. І, скоріш за все, я не змінила цю цифру в табличці, де я рахувала, чи спеціально, чи свідомо, <laughs> не пам'ятаю вже чесно, можливо, просто не помітила. І залишила таку велику. А така велика свобода облягання на сукні, у якої, хочу нагадати, має бути приталений силует, так, додам вам зараз картинку, референс, який я в'яжу, це зовсім не те. Коли тут на початку я теж приміряла, ну воно ще було нічого, от коли на, на грудях було, то ну так, воно вільненько було на грудях, ну думаю, ну нормально, воно ж тут до талії якось стягнеться. Я чомусь була впевнена, що ця резинка має підтягнути сукню, і вона буде таким, як кулькою такою, так, стягуватися, але ви бачите, що вона нічого не стягує. І це, в принципі, було очікувано, тому що ось моя горловина, яка майже нічого не, не стягує. Мені також ще здається, що я, я забула, які тут були спиці на резинці. Мабуть, треба ще менший номер брати, ніж я тут взяла, бо ця, ну ви бачите, нічого вона не стягує, стягувати не буде. І що ще, що ось тут, зараз в районі резинки, різниця між моєю талією та талією, що я в'яжу, двадцять п'ять сантиметрів. Ну, ви розумієте, що двадцять п'ять сантиметрів – це точно не приталений силует сукні. Я розумію, що сукня має мати свободу облягання, так, вона не має бути в натяг або в обтяг, але він має бути незначний, лише щоб було зручно рухатися, а не двадцять п'ять сантиметрів. Ну, тобто це зовсім не те, що мені треба. Чогось я вирішила тут не робити збавляння, так, і просто на резинку покладатися, але, ну, на цю резинку неправильно покладатися і розраховувати, що вона мені зробить приталений силует, тому е- доведеться мені все це розпускати, <laughs> на жаль. Причому розпускати мені доведеться навіть не до підрізів, а навіть більше. Я вже перерахувала, там треба ще кілька рядочків реглану розпустити, щоб ось цю ширину трошки прибрати. Бо ну це занадто. Якщо б я в'язала сукню пряму, так, ту, що я називала в огляді суконь, сукня-светр, то тоді можна було б залишити навіть таку свободу облягання, так? Бо сукня-светр, вона має бути такою оверсайзною, такою прямою, і там було б нормально, так? Навіть те, що там талії немає, що велика свобода на талії, потім на стегна воно б нормально сіло, і я б залишила. Але ж моя задумка була інакшою, так? Це мала бути саме приталена сукня. Тому чого я не подумала про те, що мені ось тут треба робити збавляння на талію, як, наприклад, я робила на літній сукні, так? Там є збавляння на талію, щоб отримати якраз ось цей силует пісочного годинника. Чомусь не знаю, тут я вирішила, що мені не треба, але тепер розумію, що ні, треба, тому буду все це перераховувати, буду перераховувати ширину самої сукні. Ну, я не буду розпускати вже кокетку, так, залишу як є, просто трошки розпущу, там, мені здається, два чи три ряди треба розпустити реглану, трошки скорочу регланну лінію, нічого страшного, там в мене є запас, або, можливо, прямо ще трошки тут пров'яжу, зараз буду перераховувати і дивитися. І потім після виточок треба робити збавляння саме по тілу, щоб вийти на вужчу талію. Так, вона все одно буде з запасом, звісно, вона не буде прям в обтяжку, там чітко по мені, але двадцять п'ять сантиметрів це too much для приталеної сукні. Тому трошки поспішила, трошки не подумала. Так, я за ці два тижні, ну, не дуже в'язала сукню, маю зізнатися, я більше в'язала кардиган, бо він вже був на фінальній стадії, мені хотілося його дов'язати. Більше чогось зв'язала той смугастик, я показувала в минулому відео також, бо там така градієнтна пряжа, воно так цікаво в'яжеться, якось вони мене захопили, і сукню я в'язала мало. Ну і мені здавалося, що ось цей невеличкий шматочок тіла я вже якось там до кінця тижня дов'яжу, і, бачите, ось така халепа сталася. Після цього включення я вам покажу, як це сидить на мені, щоб ви побачили, що це точно не те, що має бути. Ну і навіть сто вісімнадцять в грудях на сто шість, ну, на мій погляд, це забагато. Я не люблю таку прям велику свободу облягання. А саме на сукні, мені здається, на такій сукні, на такому фасоні має бути менше. Да, я задам трошки менше, можливо, сто, сто дванадцять, сто чотирнадцять буде нормально, а ось ці чотири сантиметри, ні, це забагато. Тож, ось так сталося, що я зовсім вибилася з графіка, так, бо розраховувала, що за ці два тижні я дов'яжу тіло. І сьогодні, сьогодні в мене субота, в принципі, якби все було окей, то я б ось цю резинку за суботу-неділю вив'язала і була б в графіку. Але мені доведеться все це розпустити. <laughs> І на наступному тижні тоді доведеться працювати більше саме над сукнею. Ну, в мене зараз і немає кардигану, залишилось лише два процеси на спицях, тому я думаю, що я вирівняюся. І виходить, що за наступні два тижні мені треба перев'язати тіло і зв'язати два рукави.
Ну, не знаю. <laughs> Така собі задачка. І з зірочкою. В принципі, якщо взагалі все відкласти і в'язати лише, лише це, то може. Подивимося. Тож, отак, не все стається, як нам хочеться. І що зайвий раз я собі можу сказати, що треба бути уважнішою. І треба все прораховувати наперед, а не думати, що я по ходу щось там на око зроблю. До речі, я тут на око, я вже десь, <laughs> коли в'язала, я зрозуміла, що воно якесь дуже широке. І бачите, я тут намагалася робити збавляння, але, звісно, там ці два-три збавляння сильно погоди мені не зробили. Треба було їх активніше робити, можливо, навіть взагалі доведеться підріз отут до талії скоротити в нуль, щоб саме вийти на приталений силует. Ну, чогось, я не знаю, захопилася і, і забула, що воно ж має бути приталене. І знову ж повторюсь, на літній сукні я ж робила виточки, я приталювала, тобто я знаю, як зробити приталений силует, але тут чогось ця резинка мене збила. Ну, коротше, ви зрозуміли. Щось думала про щось, про щось думала, про що невідомо. Тож, буду розпускати і перев'язувати. А зараз покажу вам ще, як це виглядає на мені, буде вставочка, і все. І піде це в розпуск. Тож, підписуйтесь і чекайте нове відео через два тижні, де ми побачимо, чи встигну я тепер щось зробити з цим, чи ні. Бо не все так буває гладко, як нам хочеться. Але це нормально. Я вже ніч не переспала з цією думкою засмученою, тому зараз нічого. Це ж не вся сукня, це лише шматочок. Тому добре, що зараз зможу це виправити, а не мучитися потім з роботою, що мені буде не подобатися. Я завжди такого, не завжди, то <laughs> ні, точніше, раніше я такого принципу не притримувалася і потім від цього страждала. Але зараз ні, все ж таки борюся з собою, краще розпустити зараз, коли ти це бачиш, коли тобі не подобається, ніж намагатися, та потім якось сяде, та рукавом підтягнуться, та в В Т О щось виправить, та резиночку кудись вставлю. Ну ні, <laughs> ну, якщо воно не те, то воно не те. Тому все, забалакалася. <laughs> Тож, перевірте, чи підписані ви на канал, щоб не пропустити наступну серію, бо бачите, вже мій серіал перетворюється на трилер. <laughs> Це вже не, не комедія, не мелодрама, це така драма з елементами трилеру. <laughs> Тому підписуйтесь, буде цікаво. І будемо дивитися, що з цим буде відбуватися далі.
Saw you standing there, bright like the weather, couldn't help but stare at your beautiful sweater.
Colors burst so wild, patterns knit together like a happy child in your beautiful sweater. Beautiful sweater, can't forget never. Takes me to a place where life feels better. Walking down the street, everybody's eyes tethered to that cozy treat, your beautiful sweater. In the night and day, no matter the weather, you light up.
Також хочу нагадати, що ви можете переглянути відео інших дівчат, які також в'яжуть сукню за хештегом сукня сімдесят сім і перевірити, а як вони вкладаються в строки чи ні. І побачимося з вами через два тижні і перевіримо, що там в мене зв'язалося. Тож не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, щоб не пропустити наступні відео. А також буду дуже вдячна вам за вподобайки і за ваші коментарі. І також дуже вдячна моїм спонсорам, бо ваша підтримка неймовірно мене надихає і дозволяє рухатися вперед і знімати нові цікаві відео для вас. Якщо ви також хочете підтримати мій канал, ви можете оформити спонсорство на YouTube. Десь ось там є кнопочка. Тож на цьому в мене все. Бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок і побачимося точно через два тижні в наступній серії серіалу і, звісно, ще раніше в моїх наступних відео. До зустрічі, па-па!